Вітаю всіх! Хочу ще зробити пару відео, а що мене зацікавило. Відбуваються обстріли зі сторони України. До речі, я робила розклад, і дуже розумні люди в лапках мені писали. А насправді що відбувається? Відбувається те, що відбувається. Ось прикольчик. Тому враховуємо все. Да, я хочу подивитися, що відношення світових лідерів до України через обстріл масований Росії під 9 травня, під свято, перед святом, відношення світових лідерів до України через це. Яке? Давайте дивитись. Дивіться. Ну, до Зеленського. Зеленський сам виходить. Деякі вважають, що це самооборона, захист, відстоювання себе. Інші вважають, що це погано. На кінцевий результат імператор іде. Це я вам до того, що показано, що Росія таки не така потужна. Кінцевий результат який? Україна до цього готувалась довго. Ось. І показати, що вона не є такою жертвою, і справедливо цю гру можна грати вдвох, скажімо так. Якщо казати про відношення світових лідерів, то, в принципі, вони також вважають, що Україна робить не дуже правильно, але в той же час відстоює себе. Добре. Відношення партнерів наших до України через обстріли Росії перед 9 травня. Відношення партнерів яке? Давайте дивитись партнерів. Ну, вихід з ролі жертви, я би сказала. Партнери розуміли, що ми до цього. О, атака. Зміна ситуації. Розумієте, по суду. А ті відбиваються. Вони вже в обороні. Кінцевий результат. Це сам Зеленський. Зробив, ну, був за цю тему. Ось, на дні колоди. Трійка мечів. В принципі, це йде певне розчарування. Чому? Тому що це продовження бойових дій, продовження обстрілів, продовження всього. Ось. Тепер давайте подивимось відношення США. Відношення США, реакція США на те, що Україна обстрілює Росію перед 9 травня БПЛА. Давайте дивитись відношення США до цього. Відразу дьявол випадає. Дуже хитрі, дуже хитрі. І знову Верховна Жриця, колесо долі, Боже. Для них головне репутація, кінцевий результат. Вони такі миротворці.
Вони миротворці. В плані того, що Україна себе так захищає, так, але для Росії погано, так погано не можна кидатись. Миротворці великі. На двох стулях сидять, як то кажуть. В принципі, нічого страшного, це мене хвилювало дуже, тому що важливо, щоб не впливало на допомогу.